Грандіозна розпаковка! У нас грандіозна розпаковка. Викупили базу. І це у нас гараж під номером 8. Давайте поглянемо, що всередині може буде: колеса, мотори. Гараж номер 8. І ще раз, викупили базу. Будемо розпаковувати цілий місяць. Цілий місяць. Грандіозна розпаковка контейнерів. А це в нас розпаковка гаража. Хлопці, резина, може буде резина за 100 гривень. Пломба 3027. Головне, що був, зараз він не пустий. Давайте. Раз, два. Опа, а він то повний. Це вже добре. Це будуть нормально. Блін, треба виносити. Ну, контейнер. От. Ялинка за 100 гривень була пуста. Що тут можна? Швілера. Це вже метал. Метал, уголки. Це вже бабло. Дивіться, скільки різних уголків. По 100 гривень складометр. Повний контейнер. Це щось. Коротше, якісь проектора. Проектора, цілий контейнер товара. А він, блін, то повний. Прикиньте, скільки тут бабок буде. Це розпаковка. Грандіозна розпаковка. Опа. А ну, це що таке? Напишіть. О, дивіться, що я знайшов, блін. Знайшов. А що це у нас? Мохнатка. Дуже чудова річ, коли болить голова. Коротше, треба виносити контейнер. Я скажу, що тут дуже багато чого. Навірно, якийсь новий рік, блін, новий рік. Ну щось вам непонятне. Гараж, блін, резина. А то що? А це щось таке. Опа. А це показувати вам не буду. Це вам не потрібне. Це противозаконне. Це цілий контейнер, блін. Даже не контейнер, гараж якийсь, блін. Це контейнера чуть-чуть по-іншому виглядають. Якийсь гараж.
О, дивіться. На пульту управління. Якась рація. По документах знаєте, що було? Риболовні снасті, блін. Тільки я не бачу, де ті снасті. Якісь риболовні снасті, ну. Коротше, треба виносити. Робимо грандіозну розпаковку контейнерів. І ще раз, база більше 10 ящиків. Це в нас гараж номер 8. Товари за 100 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Ще й безкоштовна доставка по Україні. Всім гарного дня!